Вітаю! Я перепрошую, що сьогодні я таки не вийшла в прямий ефір о шістнадцятій, як обіцяла, як анонсувала. Я не знаю, що таке, але чомусь програма мене не випустила. Ну, я думаю, що я просто не розібралася в програмному забезпеченні. Добре, розберуся, і як тільки розберуся, то відразу випишу, вип-, вийду у прямий ефір для того, щоб з вами поворожити на ваші індивідуальні питання. До речі, хто розбирається, як виходити в прямий ефір в YouTube, так? Перший раз у мене ж вийшло, там все дуже просто. Другий раз щось я не знаю. Хто розбирається в цій темі, будь ласка, напишіть в коментарях, а, може ви мені щось підкажете, порадите. А зараз давайте, давайте з вами поворожимо, давайте інформація з потоку. Інформація з потоку. Що ви повинні знати тут і зараз? Подумайте про свою ситуацію, можливо, що вас турбує. Що ви повинні знати тут і зараз? Ви повинні знати, що це у вас не прокрастинація, це у вас не депресія, це у вас не лінощі, це просто а, ви зосереджені, ваша підсвідомість, можливо, вона, ваша свідомість так само зосереджена на тому, щоб взяти результат а, вашої роботи, а, вашої діяльності, вашої аналітичної роботи, можливо, до чогось ви йшли. От ви зараз зосереджені для того, щоб взяти цей результат. М, да, ви його візьмете. У кого йде погіршення по здоров'ю, то це ознака того, що буде дуже скоро одужання. У кого застій у якихось справах, то це говорить про те, що скоро буде прорив. Ну да, у вас сили немає, і ця ситуація, вона, знаєте, ваше безсилля, воно трансформується. От ваше безсилля, воно трансформується і буде розпочато новий цикл. До речі, хто робив магічні роботи або планує їх е, зробити, вони у вас дуже успішно вийдуть, все вийде у вас. Ну, ви виходите з негативних родових програм, ви виходите з стану невіри в себе, у вищі сили, ви скоро наповнитеся вогнем. Тобто це ось застій, який, якийсь застій у справах, чи просто ваш такий стан прокрастинації, депресії, десь поганого настрою, це, знаєте, затишшя перед бурею. Або погіршення здоров'я може бути ознака того, що ви скоро одужаєте. Не бійтеся. Це дуже скоро відбудеться. Що ще? Нелюбов в якому сенсі?
Зверніть, будь ласка, увагу на те, що розберіться із вашою вірою у вищі сили. Хочеться звернути вашу увагу на те, що от хто проходить зараз кри- кризу віри, ви з неї вийдете. У кого такого немає, знаєте, розберіться із собою, ви вибудуйте ваші стосунки з цим світом через взаємодію з вищими силами. У що ви вірите? У якого Бога чи в яких богів? Розберіться з цим. І ви змушені будете з цим розібратися. Вас на це підштовхує життя, доля вас на це підштовхує. І це буде переломний для вас момент, коли життя розділиться на до та після. Причому дуже швидко. Я думаю, що я буду закривати це ворожіння. Я ще раз вибачаюся за те, що зірвалася пряма трансляція, що я таки не вийшла в ефір. Не знаю, мені там в Ютубі пишуть, типу, там, завантажте програмне забезпечення. Ну, коротше, я буду з цим розбиратися. Я думаю, що дуже скоро ми з вами зможемо поворожити індивідуально в прямому ефірі на моєму каналі. Все, я вам всім дякую за увагу. Я закриваю це ворожіння. Дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.